Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин знову з'явився старий інтерес, і цього разу він йде безпосередньо з англійської прем'єр-ліги. Клуб, який вже намагався підписати одного з наших ключових гравців, повернувся до атаки, і тепер головне питання, чи продасть Суркіс талант «Динамо», чи збереже його. Тож підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. З інформацією Inside Transfers, Вулвергемптон Вондерерс знову виявив сильний інтерес до одного зі стовпів півзахисту київського «Динамо», а також збірної України, Володимира Бражка. Це не перший раз, коли англійський клуб намагається підписати його. Минулої зими Вулвергемптон вже звертався до «Динамо», але керівництво Києва було непохитним і відмовилося від будь-яких переговорів. Тепер, коли трансферне вікно знову наближається, ім'я Бражка знову повернулося до поля зору клубів прем'єр-ліги. двадцятидворічний гравець був одним із найстабільніших гравців у складі цього сезону. Загалом Бражко зіграв двадцять два матчі, забив два голи та зробив одну результативну передачу, а також був ключовим гравцем у розіграші та розподілі м'яча команди. За даними джерела, і тренер, і президент Вулвергемптона вже внутрішньо схвалили підписання. Іншими словами, якщо до «Динамо» надійде офіційна пропозиція, до неї слід поставитися дуже серйозно. Тепер рішення за Ігорем Суркісом. Продаж Бражка може означати чудову фінансову віддачу, але також втрату важливого гравця в процесі перебудови команди. І я хочу знати вашу думку, вболівальники. Ви б продали Володимира Бражка зараз чи залишили б гравця ще на один сезон? Яка була б справедлива ціна за його відпуск у прем'єр-лігу? Залиште свій коментар нижче та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодних новин від «Динамо Київ».